Як відрегулювати карбюратор від бензопили? В даному випадку мова йде про карбюратор, який має два регулювальних винти L, L та H. Тобто таким чином вони тут влаштовані. Інколи буває таке, що від вібрації дані регулювальні винти вони відкручуються або навпаки дотягуються. Це стається за рахунок того, що дані регулювальні винти, під ними знаходяться отакі ось пружинки. І в тому чи іншому випадку їх можна повернути на заводські налаштування. Заводські налаштування. І бачите, регулювальний винт, який називається L, він трошки сильніше докручений, дотягнутий. Тобто заводські налаштування саме даних регулювальних винтів, вони йдуть наступні. Регулювальний винт L, його потрібно закрутити до кінця і відкрутити на один цілий оборот і на один цілий оберт і двадцять п'ять.